Зачекай. Знаю, що ти зараз можеш подумати, що буде ще одна молитва по ту сторону екрана і так далі, і можеш перелиснути це відео. Але так, зараз буде молитва, і я хочу помолитися за тебе, котрий переглядаєш це відео, адже знаєш, ось Бог, Він приходить в наше життя через інших людей, як в моє життя прийшов Господь, і точно так же я хочу помолитися за тебе, щоб дійсно в твоє життя прийшов Господь і навів свій божественний порядок. Тому прийми цю молитву. І якщо ми з'єднаємося в єдності, Бог, Він відповідає на такі молитви. Господи, благослови цю людину по ту сторону екрана в ім'я Ісуса Христа. Господи, прийди в життя цієї людини, наведи свій божественний порядок, нехай дух каяття зійде в ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти знаєш всі виклики, знаєш всі переживання, Господь, потреби цієї людини. Благословляю, щоб дійсно, Господь, Дух Святий, Святий торкнувся цю людину і допоміг вирішити ті обставини, з котрими зараз стикається. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.